Перше засідання міністрів адміністрації США почалося із молитви, в якій, зокрема, були слова «Дякую Богу за президента Трампа». При цьому у кабінеті був присутній сам американський лідер і ані трохи не заперечував проти свого релігійного статусу. На засіданні у Білому домі обговорювались питання, зокрема, катастрофічного дефіциту яєць, імміграційна реформа, скорочення федеральних працівників. Там же Трамп заявив, що запропонована ним золота картка для громадянства США вартістю у п'ять мільйонів доларів допоможе країні погасити свій борг. Отже, конкретики щодо гарантій безпеки у новому варіанті попередньої угоди про корисні копалини між Сполученими Штатами Америки та Україною немає. Відтак, говорити про прихильність штатів рухатися в цьому напрямку не можна, про таке пише видання New York Times. Зокрема, зазначається, що документ містить нове формулювання щодо гарантій безпеки, на якому Київ наполягав під час переговорів. Однак в копії угоди, на яку посилається видання, дослівно йдеться лише про те, що США, цитую, підтримують зусилля України щодо отримання гарантій безпеки, необхідних для встановлення міцного миру. Нагадаємо, що сьогодні ЗМІ опублікували фінальний текст угоди про корисні копалини. Президент України Володимир Зеленський фактично підтвердив, що кінцевий варіант угоди готовий, і заявив, що в ньому ніде не сказано, що Україна є боржником за надану в минулому допомогу. Ну і хто, власне, цікавиться якраз пунктом про гарантії безпеки, шукайте, будь ласка, опублікований текст у мережі, тоді це пункт десятий, і там є два рядочки, де вжито формулювання про гарантії безпеки. Зокрема, крім того, що вже було зацитовано, є ще й фраза, що учасники будуть намагатися визначити будь-які необхідні кроки для захисту взаємних інвестицій. А Уряд Сполучених Штатів підтримує зусилля отримати гарантії безпеки Україною для ухвалення тривалого миру. Розпливчасто. Тож будемо спостерігати, що з цього розпливчастого сформулюють чітко. А тепер про маневри Російської Федерації, як цим може скористатися сьогодні Дональд Трамп, які вигоди в цьому можуть бути для Китаю. Давайте детально розбиратися. Дональд Трамп, схоже, може перетягнути Росію на свій бік для протистояння Китаю. Так, хоч і з різних причин, але у Пекіні, як і у Києві, занепокоєні поліпшенням відносин Вашингтона і Москви. Так, видання «Вашингтон-Пост» пише, Китай готується до тривалої конкуренції, а можливо навіть конфронтації зі Сполученими Штатами. І втрачати навіть такого союзника, як Росія, Піднебесна не дуже б хотіла. І у цьому контексті Китай насправді може навіть бути не зацікавлений у закінченні війни в Україні. Адже після цього США та Європа вивільнять частину своїх ресурсів і зможуть направляти їх на Азію. І хоча останнім часом Китай та Росія ще раз підтвердили свою непохитну співпрацю, ЗМІ попереджають, насправді це може бути спробою видати бажане за дійсне.